Привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Починаю цей влог з такого лісового кафе. Насправді був дуже сильний дощ, а потім ми вибралися на прогулянку у ліс і вирішили зайти попити кави з тортиком у цьому кафе, тому що тут нам дуже сподобалася атмосфера, ці лампочки. Міша, що у нас залипає на лампочки, просто не відводить від них очей. Тож вирішили посидіти, помилуватися лісом, подихати свіжим повітрям, а потім відправилися на прогулянку. Як я вже сказала, якраз пройшов тільки дощик, і у лісі просто неймовірна була атмосфера у цей день, цей запах дощу, мокрого листя і свіже-свіже повітря. Мішка спочатку їздив у візочку, все розглядав, а потім, звісно, захотів вийти і вправлявся у ходінні. Вже відпускає одну ручку, ось так смішно топає, перевалюється зі сторони в сторону, іноді кудись прям біжить і тягне тебе за собою.
Браво, Міша, браво! Сам встав. Сидів, сидів і сам встав. Молодець, сідай тепер обережно. Боже, ти моя умнічка, Міш, мама так рада. Браво! Просто умнічка. Що там знайшов? Шишка? Бум. <laughs> Бум. Отак.
Я останнім часом якось так втягнулась в читання після тієї книги, про яку я вам розповідала, Веріті. Почала читати «Дівчину у потязі». І я дивилась фільм раніше, але вже все забула звідти. І зараз читаю книгу, десь третинку прочитала, і мені здається, книга набагато цікавіша, ніж фільм. Ну, так завжди, на мій погляд, що книги більш якось обширно все описують, плюс можна якось по-своєму це все уявити, не так, як режисер це все уявив. Тому мені більше подобається, більше заходить. Ну і, в принципі, сюжет цікавий. Трошечки мамських тем нам передали з Польщі ці памперси Дада. У нас до цього були, останнім часом ми користуємося ось такими памперс. Четвірочка у нас зараз є ті і ті. Ось, непогані. Мені вони сподобалися. Ми декілька разів вже їх купували. Ну, як декілька разів, багато разів вже їх купували. Вони часто є і на акції. Такі дуже, дуже зручні, якраз не протікають, не вологі. Ну, можливо, коли дуже сильно запісяний, то вологий зсередини, а так нормально. Міша там щось капризує на задньому фоні, це він там з чоловіком, він не сам, не хвилюйтесь. Ось, і ось ці Дада, вони трошки більші за розміром. Я чогось мені пам'яталося, в нас вже такі були, що вони якісь маломірки чи що. Але ні, вони більші, ніж оці памперс.
І теж дуже класні, мені подобається їх якість, повністю мене влаштовує, вони і на дотик приємні, і в них нічого в Мішки не пріє, нічого такого. В принципі, Міші взагалі такої проблеми немає, щоб у нього там попа під памперсом пріла, я навіть кремчики не використовую під підгузок. Тому якось, ой, вже співає. То плакав тільки, що вже співає. Вот, тому, якщо у вас є можливість от такі памперси знайти, то я їх раджу. Мені сподобалися. Вже не перший раз, я ж кажу, їх беремо, вже нам такі присилали. І виглядають мило слониками, і ця полосочка тут є, кому зручно нею користуватися, бо я, якщо чесно, нею не користуюся. Не знаю, мені і так видно, чи пустий в нього памперс і на дотик відчутно, чи він повний. Не знаю, для чого потрібна ця полосочка. Але якщо вам вона треба, то вона тут також є, бо на цих її немає. Але я ж кажу, я не користуюся, то мені, в принципі, і не потрібно. Такі мамські розмовки. Гуляємо з Мішею поблизу дому, знайшли тут таке місце, де все засипано камінцями, да? Ну, тут у нас кущики і дерева ростуть. І Міші так сподобались камінці, сидить тут вже 5 хвилин, перебирає. Перебирає, викидає, бере нові в ручки і знову викидає. Да? Тобі камінці сподобались? Клас! От клас! <laughs> Візочок наш десь там. Ходили, топали до цього за ручки. І такий вже серйозний. Да, Міша? Ні, каже, я не дуже серйозний. <laughs>
Хочу з вами трошки поділитися хорошими новинами. У Міші за останній тиждень прорізалося 3 зуба. 3 зуба просто. В нього до цього було 3. Ще тиждень назад ми ходили на день народження до Мішиного друга, я вам це показувала. Всі питали, скільки у Міші зубок. І я всім розповідала, що 3. А зараз їх вже 6. Просто тиждень минув. Да, рівно, рівно тиждень, до речі, сьогодні в нього вже їх 6. Просто виходить 2 знизу і 4 зверху. Ми дуже довго чекали верхні зубки. Один прорізався, потім цілий місяць <laughs> пройшов до того моменту, поки прорізався другий верхній. І ще 2 по бокам ми теж прорізались за цей тиждень просто. Я в шоці. Не скажу, що Міша якось дуже сильно погано переносить прорізування зубів. Так, у нього є моменти, коли він, ну, плаче, видно, що йому боляче, але це, ну, такі короткотривалі моменти. І є більш довготривалі, він цілий день, от в той день, коли прорізується зубчик, він може бути такий трошки, трошки хникати.
Трошечки такий плаксивий, йому легко зіпсувати настрій, щось там не по його зробити, і в нього вже псується настрій, от якось так. Але щоб прям критично було, щоб я давала йому там нурофен, то ні, слава Богу, нам з цим <laughs> пощастило цього разу, пронесло з цими трьома зубками, такого не було, нурофен не давали. Ну і, в принципі, більш-менш було нормально. Один раз, ну, коротше, пару днів назад, що я заплуталась вже в днях, ми збиралися їхати на зустріч, але не поїхали з ним ввечері, я відмінила, тому що ну, у Міші був оцей настрій, якраз він прокинувся у ньому, коли щось не по його, і все вже істерика, і він такий, тут я посміхаюсь, тут я плачу, я, коротше, не ризикнула, бо ми мали їхати на тролейбусі, я збиралася поїхати туди на тролейбусі, і на тролейбусі потім повернутися. І вирішила не ризикувати <laughs> у цей день, краще відкласти і побути з дитиною тут, <laughs> вдома чи біля дому. Ми в той день гуляли біля дому. До речі, він зараз так багато топає, ми тепер виходимо на вулицю, він не хоче сидіти у візочку, він хоче одразу випаковувати звідси, щоб його дістали пошвидше і топати. Це дуже прикольно. Не знаю, мені казали, знову ж таки, це про те, я вам вже 100 разів про це казала, що люблять залякувати оцих вагітних чи мамочок там з зовсім маленькими дітьми, що далі тільки гірше, що далі тільки важче. Не знаю, мене теж залякувало, о, скоро почне ходити оце за руки, будете за ним бігати, о, та ні, <laughs> нормально мені. Ну, це навіть весело, це прикольно, це щось інше, це інший етап, і це цікаво. Мені це цікаво, тому я не бачу в цьому нічого складного. Спина, ну, в кого болить спина, в кого там хвора спина, чи не знаю, слабка спина, не знаю, як це сказати. Можливо, так, це складно. У мене з цим проблем немає, тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> тому мені не складно ходити з ним за ручки. Ми ходимо по 40 хвилин останнім часом, от я його дістаю з візочка, і ми топаємо 40 хвилин. Все, потім сажу його у візочок, можемо там проїхатись кудись і знову я його дістаю, знову ми топаємо. Тому це для мене не виявляється чимось таким <laughs> складним. Навпаки, прикольно, новий етап, я ж кажу, щось новеньке, цікавеньке. Мені подобається, що в кожному етапі його розвитку є щось інше, все міняється. Ну, типу, в тебе місяць назад було одне життя, наступний місяць в тебе зовсім, зовсім інше життя, бо підросла твоя дитина, в неї нові умілки, і, ну, все твоє життя знову перевертається, все по-іншому. І це прикольно, мені це подобається.
На цьому тижні ще приїжджала моя сестра, привезла Міші ось таку машину.
Подивіться, яка прикольна. Мені дуже подобається, якась вона така стильна, наче проста, але дуже гарна. <laughs> Мішки теж подобається. Ще хочу показати вам ось цю рубашечку. Ця сама моя сестра, яка привезла машинку, привезла нам ще одяг для Мішки у цей раз. І в минулий раз вона також нам передавала подаруночки, і там була ось ця, це було ще, мабуть, на початку літа чи наприкінці весни. І там була ось ця рубашечка, мені вона дуже-дуже сильно подобається. Я дуже хотіла, щоб Міша на рік свій до неї доріс, але ні, не доріс. Вона 86-го, ми нещодавно міряли, вона йому ледве не по коліно. Міша зараз носить 74-й розмір, і деякі речі в нас вже 80-го. Він, в принципі, на нього теж нормальний, невеликий. А 74-й так от впритик, знаєте. А це 86-й, і я поміряла, <laughs> звісно, бо дуже гарно. Мені так хотілося, щоб він її вдягнув. Не знаю, якщо її заправляти в щось, але ж літо спекотно, то куди її там заправляти. Коротше, не знаю, переживаю, щоб він не доріс до неї взимку. Хоча тут, мабуть, да, тут, мабуть, довгі рукавчики, вони, мабуть, відкочуються. Да. Вони, мабуть, відкочуються, можна буде, в принципі, і взимку там під джемперочок якийсь вдягти. Клас. Ось такі справи. <laughs> 4 серпня, 4 дні залишилося до Мішиного рочку, і хтось зробив свої перші кроки до мами самостійні. Перші самостійні кроки. Мама щаслива. Я тьомкаю цього хлопчика. Іди. Боже, грязні ноги, подивіться на це. Це ми так гуляємо. <laughs> Гульки гуляємо, да? Ура! Стій, стій, іди до мами. Молодець. Клас! Полюбилася мені ця школа для прогулянок. Дуже зручно тут з Мішкою топать, поки він свої невпевнені кроки перші робить за ручки. То дуже класно. Вже погуляли, зараз поїдемо навколо школи, кружечок зробимо і поїдемо додому. Нагулявся вже. Отак от Міша махає квіточкам. І ворона там, бачиш? Бачиш ворону? Ворона. Як ворона робить? Карта. Не знаю, чи вам чутно було, сказав кар. Скажи ще, Мішуль, як ворона робить?
Кар-кар, отак. От любить він ворон. У нас всі пташечки це кар-кар зараз. <laughs> Такий період. Нам нещодавно подарували ще один засіб для купання для Мішки, а я зрозуміла, що ми вже рік, от Міші через 4 дні рік, користуємося ось цим. Просто однією баночкою. Ну, я більше нічого не починала, у мене ще декілька штук є у комоді. Мама, мама, так. От, але ми досі її не закінчили. Ну, тут трошки залишилось, але, в принципі, <laughs> на рік нам однієї вистачило, уявляєте? Я в шоці. Я думала, трошки якось швидше це все використовується, а ні. Це хто мені тут своїм відерком налив оце води? М? І ще отак, да, правильно. <laughs> Вже все мокре, Мішка. Дивись, як водичка робить. Клас? Наливає, набирає, точніше, у відерко води і виливає мені за ванну. Я в шоці. Новий level. Ти там не п'єш з того відра? Ні? От веселий сусід комусь росте. Зранку по батареям б'є іграшками, а ввечері он по ванні. Ми тут приїхали на пейзажну алею, Міша тут в котику сидить. Такий вже милий, подобається йому дуже. Да, такі тут котики, да? Котик, обережно, синочок, як треба злазить. Сонечко тобі в очка світить, да? Бачив, які тут плиточки? Стояв тільки що шкрябав тут. <laughs> Отак. От клас. Отак. <laughs> Міша дивиться, як песики тренуються. У песиків тут тренування. Міша не хоче йти з гойдалки. Катаємося тут вже 3 рази пробували звідси піти, ні в яку. Тому знову катаємося. Стоїмо вже тут. <laughs> Ти чого такий смішний? Мішка. Синочок, мамі страшно, що ти так робиш. В кого тут вже 6 зубів, а? Покажи зуби. Зуби покажеш? Скажи, підписники. Ось мої зуби. Давай покажемо. Не хоче, там наш візочок. Так гарно тут, обожнюю пейзажну алею. Тепер от на майданчиках гуляємо тут від одного майданчика до іншого. Клас. Мене все влаштовує.
Чоловік приніс додому, як це називається?
Керхер.
Кьорхер. І зараз буду чистити наш диван, тому що тут щось розливалось. Коротше, він такий трошки в якихось розводах, плямах, це все не витирається нормально. То зараз сподіваюся, що буде чисто. Мафін, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Так, ну що, ось диван вже висох. Хочу сказати, що не повністю воно, звісно, відмилося. Видно, якісь трошки плями є, але краще, ніж було, це 100%. Але все-таки, мабуть, треба буде ще раз, щоб він зробив, бо він поспішав. Тому так, на швидкоруч це зробив. І, можливо, більш з якимось іншим розчином. Бо там був якийсь розчин в цій штуковині, але, не знаю, може він не підходить саме для нашого дивану, не знаю.
Знаєте, сьогодні така спека, просто неможливо. Ми з Мішкою вийшли на вулицю прогулятися у Ретровіль, погуляли по торговому центру, покаталися на ескалаторі, поперебирав він камінці. Там дерево є таке штучне, і внизу лежать камінці для рослин. І він їх любить сісти, поперебирати, повикидати, назад поскладати. Коротше, цим позаймалися трошки, порозважала дитину, щоб не сидіти цілий день вдома. І хочу сказати, що, знаєте, я людина, яка, в принципі, не любить літо. Ну, прям я могла таки сказати раніше, що я не люблю літо. Скоріш за все, це через спеку, бо я її фізично погано переношу, коли спекотно, мені реально погано. І от мені здається, що це перше літо, від якого я реально кайфую. Неважливо, чи спека на вулиці, чи холодно, ну взагалі без прив'язки до погоди. Це так кайфово, мені дійсно, почало подобатися літо, щось я в ньому таке нове для себе відкрила, якісь нові яскраві фарби. Не знаю, з чим це пов'язано, може це тому, що Міша з'явився, може це тому, що в мене якось змінилось сприйняття. Ну, скоріш за все, так і є, що змінилось сприйняття, бо літо то не мінялось, літо як було літом, так і залишилось літом. І, я не знаю, що в мені такого змінилося, що тепер мені подобається літо.
І от я прям насолоджуюсь ним у цьому році. Дуже подобається все, що відбувається зараз у моєму житті, те, що росте мій син, стає з ним дуже цікаво. Мене знову ж таки лякали, <laughs> як багато у яких питаннях, у тому, що коли почне Мішка ходити за руки, треба буде його водити скрізь за ручки, тому що це дуже важко. Навіть нещодавно я зустріла сусідку, просто таку, ну, дуже далеку знайому, скажімо так, просто сусіди з мого будинку. І вони запитали, чи Міша вже ходить, я кажу, за ручки, і вона така, в неї двоє дітей, вона така, о, ну це зараз самий-самий складний період. Я кажу, та ні, ну мені нормально. Це навпаки цікавіше, це весело, з ним тепер не просто катаєшся там у візочку, а він скрізь топає, все йому цікаво. Ну і мені цікаво, що йому цікаво. Ну це класно, блін, я не знаю. Можливо, складно тим, у кого болить спина, у мене з цим проблем немає, здається, я вам це вже казала. То, ну, не знаю, мені нормально і навіть цікаво. Кожен якийсь етап його розвитку, це ще цікавіше, ніж було. Це дуже кльово, воно так швидко змінюється. Коротше, не слухайте нікого. Я знаю, що в мене тут дуже багато вагітних, може навіть більшість аудиторії це вагітні, або ті, хто підписалися на мене, коли були вагітні і вже народили. Це я роблю такий висновок з коментарів, які ви мені пишете, які питання задаєте. І не слухайте нікого. Материнство – це дуже класно, це дуже круто, це дуже цікаво, якщо в це поринаєш. Причому я не скажу, що я людина, яка тільки от материнство і все, у мене на цьому мій світ закінчується. Ні, я цікавлюся багатьма іншими речами. До речі, скоро розповім вам про наш з чоловіком секретний проект. <laughs> От. І це просто щось неймовірне, щось класне, щось дуже цікаве, щось, ну, прям таке кайфове-кайфове. На цьому буду завершувати це відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивитеся мене, що активні, що пишете коментарі, ставите пальчики угору. І якщо ви не підписані на мій канал, то підписуйтеся, мені буде дуже приємно побачити, що ви підписалися, тому що знімати відео, коли є для цього якась мотивація, набагато цікавіше <laughs> і хочеться робити їх більше, робити їх більш цікавими і якось розвиватися у цій сфері. Дякую ще раз за перегляд, скоро з вами побачимось.